Що ж було до орбіту? Дивіться, у жовтні опублікували нові дослідження. Виявилось, що березовий дьоготь, який люди жували понад 6 тисяч років тому, виявився ідеальною капсулою часу. Науковці проаналізували 30 зразків дьогтю з поселень навколо Альп. Його брали зі знарядь праці та кераміки. Саме ним усе колись ремонтували. У 19 зразках вдалося виділити людську ДНК, а в 16 навіть визначити стать. І виявилось, що чоловіча ДНК найчастіше була на інструментах, а жіноча – на кераміці. Це може свідчити про певний розподіл праці, але рано робити гучні заяви. Ще в цьому дьогті знайшли ДНК пшениці, ячменю, гороху, ліщини, вівці, риби й дикого кабана. Тобто тепер ми точно знаємо, що тоді було на столі. Але ще цікавіше, що в цьому дьогті знайшли бактерії, які колись жили в ротах цих людей. І виявилось, що ці мікроби набагато ближче до сучасних. Тільки подумайте, маленька грудочка дьогтю, яку колись тримала в роті реальна людина, дозволила побачити повсякденне життя людей кам'яної доби.